Ось так виглядає цей сіверський виступ, про який пишуть аналітики. Тут росіяни відверто несуть втрати в Серебрянському лісництві і ось по цій лінії вниз від Білогорівки, Верхньокам'янське, Спірне, Веселе. По ось цьому плацдарму, якщо говорити про ближче до Лиману, тут в них велика проблема поблизу Тернів і Ямполівки. Це наш плацдарм на річці Жеребець, яка, власне, і проходить крізь ці населені пункти. Вона явно заставляє задуматись росіян. Десятки механізованих атак за останніх 2 місяці закінчуються тільки великими втратами в техніці. Понтонні переправи, які вони там ставлять і намагаються швидко перекинути техніку, знищуються нашими безпілотниками ще швидше. Буде теж відеофакт. З'явився матеріал масованого наступу росіян там. Попереду колони йшов російський танк. Зараз ви побачите, його облітає якраз наш дрон. Цей танк вони назвали «Цар РЕП». Ви побачите чому. Загалом передають, що відбили там більше 10 одиниць техніки, які задіяв ворог. Пишуть, що розважалися там наші всі. Це і Азов, і 95-та бригада, 21-та, 60-та, 63-та окрема механізована, і також 125-та окрема вже бригада територіальної оборони. І 218-й БАТ. Не можна нікого забувати, хто проводить таку колосальну роботу. Загалом наші бригади, ви бачите, насипали там всім, чим є і чим можливо, але там, до речі, ви бачите, наскільки велике скупчення, все, вони зупинились, далі криє арта, підлітають наші FPV-дрони, але насправді знищеною технікою там все не закінчилось. А зараз я перемотаю на ось це, от там є досить два цікавих екземпляри, це БМП і танк. І ось ви бачите, танк цей, до речі, вцілів, і на ньому ці от навішані, це засіб радіоелектронної боротьби, який через нього і прозвали, власне, царя РЕП. Абсолютно щось незрозуміле. Ну, їхній РЕБ, ви переконались, наші дрони не зупинив. А в результаті ось з приходом ночі вже їде наш танковий екіпаж, підпрацював наш Азов і затрофеїв цей танк, вони підібралися вночі і просто поїхали на ньому вже на наші позиції, тому тепер ця машина, цей танк буде відстрілюватись вже по росіянах. Ось так от затрофеїли.
І тут якраз веде зі сторони Росії активні наступальні дії 488-й мотострілецький полк, це 144-та мотострілецька дивізія росіян. І всі ці механізовані атаки таким потужним нахрапом закінчуються вони провалом, ми щойно самі переконались. І це, якщо говорити, то глобально, це якраз їхній напрямок на той же Краматорськ і Слов'янськ зі східного боку. І також не можу я <laughs> показати вам ще одне відео, повертаємось до тих же тернів, тому що воно виглядає максимально цікаво, я б сказав. Ось це відео. Знову ж таки, цей епізод максимально схожий до того, який ми бачили біля Богданівки. Я навіть відмотаю ще раз на початок. Ви зауважили, хто там сидить на танку? Чи навіть більше стоїть? Ну от, власне, ви бачите, розбігається. По дорозі танк зловив міну, швидше за все. І тут знову всі в розсипну. На Діпстейті, до речі, на Діпстейті це називають чудеса інженерної мислі. Замість динамічного захисту, ну, вони жартують, реально поверх всадили 24 російських солдата. Тому, як ми бачимо, така тактика у них притаманна, результат не дуже. Ось вони всі розбігаються, відповідно, просто мурашник. Ну, відповідно, далі там відпрацювала наша артилерія, вони намагалися забігти в посадку, але і цей наступ був знищений. Переходимо вже по карті тоді до Авдіївського напрямку. Загалом, якщо говорити про нещодавні зміни на карті і взагалі за попередній тиждень, то було в росіян просування на півночі від Бердичів, і попри великі нещодавні втрати, десятки одиниць техніки біля Тоненького, вони все одно там лізуть і мали от просування нещодавно в сторону Уманського. Якраз один із штурмів абсолютно теж ідентичний, оприлюднили наші підрозділи. Він такий самий, як і під Тернами, як і під Богданівкою, тільки тут, ви бачите, вони вже їдуть, як повідомляється, на МТЛБ, на Матализі. В неї, відповідно, теж влучають. Швидше за все, це був наш FPV-дрон. От, вона зупиняється. І, власне, ви бачите, ідентично вони теж тут вирішили здійснити цю своєрідну банзай-атаку. Знову щось пішло не так. Тому Тактика така в них систематична в різних ділянках фронту. Ну, власне, нехай продовжують в тому ж дусі, оскільки наші сили оборони присікають це одразу. Ви знаєте, що там віртуозно працюють наші БМП Бредлі, наші екіпажі. До прикладу, тут на цьому відео наша БМП відстріляла з димовими снарядами. І що цікаво, в російських і радянських БМП ці дими спочатку падають на землю і потім лише детонують. А от в Бредлі димова завіса, вона виглядає ось так, детонація в повітрі і накриває. Ну, от наша беха відстрілялась, кинула дими і безпечно повернулася назад до наших позицій. Якщо говорити про південну ділянку цього фронту, то біля Невельського навпаки вдалося вибити росіян з декількох позицій, вдалося їх відкинути, а от в самому Первомайському зараз тривають важкі бої. Ще на початку минулого тижня вони змогли просунутись на північний захід, але Первомайське вони не контролюють. Рухаємось далі з картою, переходимо до ще однієї ділянки на фронті, вже на півдні. Оскільки маємо там зміни, ворог зміг покращити, скажімо так, своє тактичне положення, і це безпосередньо впливає на нашу Роботине. Це було поблизу Вербового. Все частіше тут намагаються росіяни просуватись, зокрема саме на Роботине. Їх нещодавно звідти теж вибили, і там, до речі, ось такі піхотні штурми, схожі, які ми бачили поблизу Авдіївки, поблизу Богданівки, Тернів, коли броня підвозить десант і швидко їде, щоб не бути знищеною. Ну а далі по росіянах відпрацьовує вже наша піхота, але вони таки намагаються туди заходити, намагаються там зачіпляти за ці перші будинки, тому на цій ділянці фронту якраз ситуація ще може розгортатись і може, ми так і не подивились. От, власне, я говорив про просування росіян ось тут, східніше з боку Вербового і поблизу Роботиного, якраз тут в першій будівлі росіяни намагаються забігати. Але по карті ми бачимо, що наразі ніяких змін немає. Тому, друзі, в мене на сьогодні все. Ми з вами зустрінемось вже завтра зі свіжим оглядом. Тому не прощаємось, до зустрічі.